На ринку настільних ігор України з'явилась просто відмінна сімейна гра «Слідами Дарвіна», яку локалізували видавництво Філендіго. Вона розрахована від 2 до 5 гравців, які стають натуралістами і відправляються у подорож за новими відкриттями. Гра просякнута духом досліджень та пригод, а сам ігровий процес є досить простим. У кожного гравця будуть власні ігрові планшети у формі записників, на які по ходу партії вони будуть розміщувати тайли з різноманітними тваринами. А брати ви їх будете з центрального ігрового поля за деякими правилами залежно від поточного розташування корабля Бігль. Отже, гравці будуть ходити по черзі за годинниковою стрілкою і у свій хід виконують такі наступні дії. Спочатку вивчити тварину або ж надихнутись особистістю, тобто взяти одну плитку з ігрового поля і розмістити її у себе на планшеті, залежно від типу взятої плитки. Обирати можна одну з трьох плиток у стовпці чи ряді навпроти бігля. А потім вам потрібно перемістити бігль на певну кількість поділок, яка залежить від того, яку саме плитку ви щойно взяли. Наприклад, якщо ви взяли другу плитку в стовпці, то бігль буде переміщуватись на дві поділки. І в принципі це весь ваш хід, але вам також доступні певні особливі дії, які ви можете виконувати перед своїм ходом. Наприклад, відправивши до скиду один жетон провідника, ви можете перемістити бігль на одну поділку вперед чи назад, або ж замінити три тайли напроти нього. Тобто таким чином ви підкориговуєте обстановку перед своїм ходом. Але питання, для чого розміщувати цих тварин чи дослідників у себе на планшеті? Все логічно, для заробітку переможних балів та різноманітних бонусів. Коли ви розміщуєте плитку собі на планшет, то негайно отримуєте з неї бонус, або ж він піде в залік на кінець партії. Наприклад, коли на тайлі зображено символ провідника або ж компаса, то ви негайно отримуєте його. Мапи нічого не принесуть, але в кінці партії кількість зображених мап помножиться на кількість накопичених компасів, і це значення перетвориться в переможні бали. Ну а на деяких тваринах вказана певна цифра, що і безпосередньо вказує на ту кількість переможних балів, які ви отримуєте в кінці гри. Але це буде рахуватися, якщо конкретний тайл є видимим на кінець партії, бо їх тут можна розміщувати одне на одного. Якщо ви, наприклад, вивчаєте тваринку, яка вже є у вашому записнику, то ви накриваєте старий тайл, і якщо там зображена мапа чи переможні очки, то вони не будуть зараховуватись. Але за таку маніпуляцію ви отримуєте плитку теорії. Це такі собі завдання, за які ви також можете отримувати переможні очки в кінці партії. Ще переможних балів можна дістати за публікацію статті. А для цього вам потрібно повністю дослідити певний ареал або ж клас тварин. І от в цілому я розповів вам майже про всю гру. Учасники ходять по черзі та намагаються якомога вигідніше назбирати для себе переможні бали. А коли кожен учасник викладає по 12 тайлів, то гра завершується, і ми приступаємо до підрахунку переможних балів та визначаємо переможця. Ця гра особисто мене дуже приємно вразила, бо я чомусь думав, що це якесь таке типу середньої складності євро, вже з таким нормальним стосиком правил і комбінацією механік.
І я був так приємно ошелешений, коли партія вже завершилась, вона відігралась просто цікаво і швидко. Ми її склали, закрили коробку, поставили на полицю і думаємо, в що б то пограти ще, а потім такі: а давай ще раз в Дарвіна. Взяли, відкрили, розклали, зіграли ще партію. І на наступний день це перше, що я показував своїм друзям, які були теж дуже приємно здивовані, тому що, ну, це справді просто і цікаво. Більше слів в мене немає. Ні, ще одне слово. Не напряжно. От не напряжно. Але водночас це ще й дуже цікаво, оскільки в коробці є довідник з різними цікавими фактами про дослідників, про тварин і так далі. Дуже полюбляю такі штуки в настільних іграх і особливо яро рекомендую це для якихось там сімейних вечорів, батьки, діти за одним столом і так далі. Коротше, цю гру вважаю топовою сімейкою як для початку своєї колекції, так і для її продовження. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!